Автор Надія Красоткіна. Люби свою мову. Люби свою мову, вона джерело, що поїть людину спрагу, дарує силу, любов і тепло, надію й віру відвагу.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова то предків надбання, мова — багатство моє, мова то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело, мова то е, наша світлиця, е, вона як добірне зерно. Мова е, державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову як матір любіть.
Ой, яка чудова Украї... світла і багата українська мова, мова рідна мами і тата, мова рідна мами і тата, діда та діда та бабусі. Знаю її добре, краще ще навчуся.
Як, як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати, в ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий цвіт її відкриє. Цілий світ вона відкриє. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас посадила.
Сидір Воробкевич. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, але ж камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас вірненька говорити ненька наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває? Той у грудях не серденько, але ж камінь має.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер зібрала слово, і звучить як пісня українська мова.
Автор Олесь Лупій. Майбутня сила. Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Кожна літера – це знак, кожна загадкова. Вони з'єднуються так, що виходить слово. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє.
Марія Хоросницька, "Мамин заповіт". Раз казала мені мама: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати. Та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці лагідно й тендітно збережу я мову рідну. Бо хто мову забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Українські діти всім говорять сміло, свій народ любити то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи.
Господа молити, треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Автор Ігор Січовий, е, "Рідна мова". Буква до букви, і виникло слово, слово до слова, звучить рідна мова.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Марширують наші добровольці у кривавий тан. Визволяти братів українців з ворожих кайдан.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.